Дорогі друзі, у цей особливий день, коли наша земля святкує свою незалежність, я хочу, щоб ми всі згадали не лише про свято, а й про те, що стоїть за цим словом – незалежність. Це не просто дата в календарі, це наша пам'ять, наш дух, наша воля. Це право бути собою, говорити своєю мовою, співати свої пісні та будувати майбутнє для своїх дітей на своїй землі. За ці роки Україна пережила багато і випробувань, і перемоги. Але кожен крок, кожен біль і кожна радість робили нас сильнішими. Ми навчилися цінувати свободу, бо знаємо її справжню ціну. Ми навчилися бути єдиними, бо зрозуміли, що лише разом ми переможна сила. Сьогодні, вітаючи вас із цим великим святом, я бажаю вам мужності та віри. Віри в нашу країну, в наш народ, у наше світле майбутнє. Нехай кожен новий день приносить вам радість, а в серці завжди живе любов до України. З Днем Незалежності, Україна! Слава Україні!